Друзі, привіт! Сьогодні ми з вами розглянемо відеоогляд машинок у вигляді тваринок. Машинка має прогумовані колеска та інерційний рух. Іграшка також має катапульту-запускач, яка працює після натискання на хвостик тваринки. Для запускання додається маленька машинка у вигляді тваринки. Іграшка виготовлена з якісного пластику, який є безпечним для здоров'я дитини. Щоб не пропустити наші наступні відео, тисніть на дзвіночок та слідкуйте за нами.